Пасха поруч. І дивіться, я один раз знімала цих зайців і удруге вони знову тут стоять, але трошки змінили дислокацію. Такі симпатичні. Класно. Вау, можна насолоджуватися. Клас. Люблю розглядати дизайн. Ось такі зайці. Їх багато. Вушка можна по-різному ось так скласти. І ось такі зайчата. Класно виглядає. Жовті. Мені подобаються. Куча таких маленьких дрібниць. Шикарно. Як завжди, тут куча баночок різних. Завжди можна собі щось знайти цікавеньке. Їду з рибалки, до речі. Зараз подивимося ще щось, що тут є.
Шановні клієнти, у відділі ковбасних виробів чудові пропозиції.
Красочки.
Метр шеф ковбаса коньячна 350 грам, 69 гривень 90 копійок. Метр шеф сосиски для хот-догів 139 гривень 90 копійок за 1 кілограм.
Посипка різна.
Завітайте, будь ласка, у відділ ковбасних виробів.
Ось такі дрібнички. Кіткат. І це ще не все. Ще ось такі зайці. Ось ціни.
Завантажуйте мобільний додаток Метро.UA або заходьте в Viber.Metro та користуйтеся функцією «Сканер цін».
Ось такий зайчик. Не знаю, що саме, але що бачу, вам показую.
Легко скануйте штрих-код товару за допомогою камери смартфона.
Якась посипочка.
Дізнавайтеся його.